За матеріалами Д Б Р до суду скеровано обвинувальний акт відносно колишнього заступника секретаря Ер Ен Бе О України за організацію розгону студентського майдану. Працівники Д Б Р встановили, що колишній працівник К Д Б Радянського Союзу за завданням своїх кураторів пішов працювати до органів державної влади України. З часом Володимир Сівкович став заступником секретаря Ер Ен Бе У та отримав до Дня Незалежності України у дві тисячі тринадцятому році військове звання генерал-майора запасу. Вже через три місяці за його безпосередньої участі відбулася організація побиття учасників однієї з перших акцій протесту молоді за євроінтеграційний курс нашої держави. Наразі він є одним з очільників антиукраїнського руху, створеного спецслужбами Ер Еф. Це теж не залишиться поза увагою нашого слідства та правосуддя. Сівкович за завданням президента втікача України та секретаря Ер Ен Бе У згадав отримані в К Д Б навички вербування та тиску. Через його вказівки у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року начальник головного управління столичної міліції дав наказ до насильницького розгону мирної акції протесту студентського майдану в центрі Києва. У ході термінової нічної наради у кабінеті начальника Г У столичної міліції під керівництвом заступника секретаря Ер Ен Бе У було віддано свідомо злочинний наказ. Він, зокрема, передбачав залучення спецпідрозділу «Беркут» для застосування сили до мітингувальників. Зачистка Майдану Незалежності від патріотичної молоді мала відбуватись під приводом забезпечення нібито встановлення новорічної ялинки. Дії обвинуваченого кваліфіковано за частиною третьою статтею двадцять сьомою, статтею триста сороковою, частиною третьою статтею двадцять сьомою та частиною другою статтею триста шістдесят п'ятою Кримінального кодексу України. За клопотаннями слідчого Д Б Р, погодженими прокурором та ухвалами слідчого судді відносно вказаної особи заочно обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правосуддям надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування щодо Сівковича, оскільки він втік від українського правосуддя і переховується на території Ер Еф держави-агресора, агентом якої він був в Україні і на яку працював.